Коротше, цього чекали більше двох років. Ми цей пояс випускали без ремнеплечової системи, суто пояс, але з можливістю встановити сюди плечики, тобто ремнеплечову систему. Е, Але самі її не робили. І е, ми розробили плечову систему, і е, ми просто раніше не знали, як це зробити дуже круто, тому ми її не робили. А зараз до нас, скажімо, прийшло. Що ми зробили? Ми взяли отаку три де-сіточку. три де-сітка виконує функцію демпфера, відводу вологи. Ще ми захистили цю три де-сіточку такою спеціальною тканинкою, яка на дотик вона дуже м'ягенька, до тіла дуже м'ягенька. Захищає три де-сітку від потрапляння сюди бруду, піска, не буде вам натирати. Ну, про зборку, якщо ви користувалися нашими поясами, про зборку не буду вам розповідати, що це